Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Вже новорічні свята закінчилися, а у мене ще досі такий настрій. А знаєте чому? Ті, хто слідкує за моїми шорцами, за моїм тіктоком, точно знають чому. Тому що мені на Новий рік під ялиночку потрапила, не повірите, ялинка. <laughs> Да, мені ось такий от прекрасний подаруночок поклали під ялиночку. Ялиночку. Ось ці дві маленькі ялиночки я вже складала. Ось цю ялиночку скоро виставлю відео, як я складаю. Ну а сьогодні давайте з вами трішечки поглянемо на деякі етапи збору саме цієї ялинки, що знаходиться всередині. Ось таке наповнення в цьому наборі. Є дві інструкції, як я бачу. Перша – це ялинка велика, друга – це дві ялинки. Одна середнього розміру, інша маленького розміру. Далі в нас іде дуже багато пакетів. Пропоную їх порахувати. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і є ще одна деталь, яка лежала окремо. Так, сьогодні ми у відео з вами зберемо саме велику ялинку, а ось ці дві інші ялинки я буду збирати в своєму тіктоці, так що можете ось тут перейти за QR-кодом і підписатися на мене. Ну, або ж можете дочекатися, коли воно вийде на ютубі в шорцах. Так, ну що ж, ось такий от перший етап в мене вийшов. Це, я так розумію, буде ось така от підставка для нашої ялиночки. Далі будуть йти в нас гілочки, буду дивитися по мірі, по скільки гілочок я вам буду показувати там якісь етапчики і все таке інше. Давайте подивимося з вами, що зараз вийшло. По-перше, це дуже гарний малюночок ось тут.
Такі гарні візеруночки. Що ще такого прекрасного я можу вам сказати? Та не знаю, що можу сказати. По-перше, це чисто так, наш малесенький секретик, але ось ці от золотисті сердечка повинні бути навпаки. Але я вирішила, що ось так буде симпатичніше виглядати. Ну що ж, я продовжу збирати. Відео я, звичайно, що викладу в Тіктоці, в шорцах, можливо, дійде і до рілсів, я ще поки що не знаю. Але відео по тому, як я збирала цю ялинку, ви точно зможете побачити як мінімум на ось цьому YouTube-каналі в шорцах. Тому не забувайте підписуватися і слідкувати за оцим всім. Давайте далі дивитись. Так, давайте тепер подивимося ось на такий от результат. Зараз ми бачимо, що вже ялиночка має три яруси гілочок прикрашених. Перший прикрашений в нас свічками. Далі йдуть такі ніби новорічна кулька, потім йде ось такі от у вигляді серденька. Далі йдуть, наступному йдуть уже зіроньки. Що я можу сказати? <laughs> Складно те, що воно під час складання, наприклад, ось цей і ось цей ярус, вони трішечки розпадаються, бо в них конструкція, якщо його прям перевернути і подивитися, дуже така хитка, ненадійна. Немає там більше такого опору, щоб він не розпадалися. Бо саме ось в цьому, наприклад, місці, якщо трошечки його ось так от нахилити, вона відпаде. Або ж, знаєте, відпадають ось ці свічки. Я поки ось цей намагалася прикріпити, у мене щось шатається? Ні, не шатається, все нормально. Свічки прикріпити, вони в мене ось ця, здається, вилетіла кудись за стіл, ось ця просто на стіл впала. Якось вони не дуже добре сидять. Ну, то добре, то окей, <laughs> як то кажуть. Що я можу сказати? Далі робимо. Так, зараз до вас знову прийшла, хоч нічого майже не змінилося, окрім того, що, як ви бачите, з'явився ось стовбур нашої ялиночки. Єдине, що я не розумію, це у чому сенс ось цього стовбура, типу, саме, що саме? Типу, дивіться, якщо я ось так його переверну, то ми його все одно не побачимо. Навіть коли от ви скажете, ну там же ж далі будуть, воно ж, напевно, якось так вистраюється. Ні, воно все одно, от, при вас от свічка відпала.
Потім поставлю. Все одно його не буде видно. От як би не придивлятися, все одно зелене, коричневе, зелене, типу, воно ось такими от деталями буде перекриватися. Тобто воно ось так раз, і воно перекриється. Раз, і воно перекриється. І, в принципі, ось цей стовбур можна було зробити якогось іншого кольору. Я нічого поганого не хочу сказати, але навіть ось такі деталі, які не видно, але все одно вони підібрані в колір. Не знаю, це погано чи добре. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, погано це чи добре. А, ще свічку при вас поставлю на ялинку. Все. <laughs> Хотіла вам показати, яка прекрасна ялиночка вийшла, а в мене вже знову свічка відпала. Як завжди. Тож, ось така ялиночка вийшла. Ми з вами на відео дійшли десь до ось такого етапу. Точніше, не було ось цього шару, і, здається, цього шару я не пам'ятаю, але, здається, їх не було. Ось вони якраз додалися. Що хочу сказати, на ось цьому шарі чомусь ось тут, де повинна закріплюватися ялинка, немає для цього жодних детальок, бо тут повністю воно ось таке от гладесеньке, воно ніяк не прикріпиться. Але ви, мабуть, спитаєте, як же воно буде держатися? Я вам скажу як. Ось ця частина, в якої також свічки відпадають зараз. Ось ця частина, ось так раз, надівається і все. <laughs> І вона, типу, отак от повинна триматися. Так, чим тримається ця ялинка? Вона тримається ось оціма, виходить, детальками. Зараз я знову це зніму. Ось ці. Ось, по ідеї, ось ці деталі повинні її утримувати, щоб вона нікуди не кружляла, не крутилася. Але в чому прикол? Ти ось так її ставиш, низ не крутиться. А чому це крутиться? <laughs> Чому саме оця частина повинна крутитися, чи вона не повинна крутитися? А ось тут ми зробили так, що воно взагалі не крутиться. Я не розумію логіки створення саме ось цього етапу. Окремим етапом ось цей верх був. Я його вам не зняла, вирішила вам показати ялиночку повністю, як вийшло. Ось так вийшло. Зараз поверну свічку на місце, де вона тут стоїть. Ось тут вона повинна стояти. Ну, при усьому тому, наскільки складно все було і все інше, мені подобається ця ялиночка.
Дуже цікавий факт, поки я її збирала в самому початку, а саме на першому і другому рядах гілочок, я неправильно її зібрала, взяла не ті деталі. І потім для верху мені деталі не хватило. <laughs> Довелося розбирати низ, збирати його знову, щоб дістати саме ті деталі, які необхідно, поставити нові деталі, щоб потім їх вверх поставити. Я не знаю, я вчора, напевно, часа два потратила на те, щоб повністю зібрати ялинку. Це, мабуть, ще й з урахуванням того, що я знімала повністю пошагове зібрання ялинки, щоб потім із цього зробити, ну, шортс, тікток, коротше, ви зрозуміли. Так. Тож, якщо вам цікаво, то саме зараз з'явиться відео готових двох ялиночок, які я збирала для тіктока і для шортсів. Ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалося відео, то поставте мені вподобайку. Можете написати мені якийсь приємний коментар, я буду рада любим коментарям, я їх завжди лайкаю. Також не забувайте підписуватися на канал, підписуватися на мої соцмережі, ось, наприклад, мій інстаграм. І бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступних відео. Па-па!